Слава Україні, козаки! Приїхав мені PowrMR сорок вісім вольт, шість і два кіловата потужності. Наша славетна митниця більше місяця маринувала його в себе на складах. Відкриємо, подивимося, що всередині. Відкрив коробку, з двох сторін вспінений поліетилен, інструкція та інвертор. Дістаю. Розміри сорок два на тридцять чотири з половиною, дванадцять сантиметрів в висоту. Вага дев'ять кілограмів. На фронтальній панелі у нас дисплей, чотири кнопки керування і ось такий логотип, який, напевне, підсвічується. З цієї сторони у нас вентиляційна решітка забору повітря і також всередині, бачу, там є фільтр якийсь, тобто не просто решітка, а ще й з фільтром, це чудово. З протилежної сторони така сама решітка, а також кнопка, яка включає і вимикає інвертор, і чомусь вона була включена. Решітка також з фільтром. На верхньому торці немає нічого. Ззаду немає нічого, тут погнутий, погнуте вухо, як ми бачимо. Ну нічого, це не критично. Найцікавіше у нас знизу два вісімдесятиміліметрових кулера, вхід на батареї, вхід сонячних панелей, два виходи змінного струму, це основний та додатковий, а також один вхід змінного струму. І два роз'ємчики, один на Wi-Fi модуль, а другий на бе ем ес-очку, якщо ми хочемо її підключати до даного інвертора. До основного входу під'єднав вилку, до основного виходу під'єднав отаку розетку з двома гніздами, а також під'єднав акумулятор до силових клем. Дуже круто, що тут силові клеми на болтах з граверами і можна нормальний наконечник гарно затиснути, але є і мінус. Дуже незручно. Я, напевно, хвилин вісім програвся, поки два дрота оцих під'єднав, тому що місця дуже мало і рукою туди залізти, ну, вкрай важко. Але це не робиться кожного дня, раз під'єднали і на цьому забули. Но контакт там набагато краще, ніж у цих лещатах, які затискаються сам провод без обжимки. Все під'єднано, вмикаємо перший раз інвертор. Вмикаємо бе ем ес-ку. Є. Тепер вмикаємо інвертор в мережу. І він відразу запустився. Вмикаємо кнопку. Все тепер має працювати. Ось так інвертор виглядає всередині. Масивні радіатори, масивні дроселя. Все, на мою думку, зроблено більш-менш якісно. Щоб зайти в налаштування та налаштувати мій акумулятор, потрібно натиснути Enter. І таким чином ми попадаємо в меню. Першим ділом я завжди вимикаю на час налаштування біпер. Це у нас вісімнадцяте налаштування. Затискаємо Enter. Be Off. Натиснули і бачимо, що противний звук зник. П'яте налаштування — це якраз тип акумулятора, який використовується. У нас тут за замовчуванням А Г Н, нам треба обрати іншу настройку. Use. Тут ми зможемо виставити параметри верхнього, нижнього порогу напруги для нашого акумулятора. Аж до двадцять шостої настройки це якраз верхній поріг напруги, до якої інвертор заряджатиме акумулятор. У мене інвертор чотирнадцять ес, тому для нього я оберу верхній поріг напруги п'ятдесят сім і чотири вольта.
Або чотири цілих одну десяту вольта на один елемент. двадцять сьоме налаштування – це так звана плаваюча напруга. Я завжди її ставлю на один вольт менше, ніж максимальне значення, тобто п'ятдесят сім і чотири вольта мінус один, це буде п'ятдесят шість і чотири вольта. І двадцять дев'ята настройка – це нижній поріг, до якої інвертор розряджатиме наш акумулятор. Виставляємо її сорок два вольта або три вольта на один елемент. Це якщо ви використовуєте літій-іонні акумулятори номінальної напруги три і сім вольта. Все, тепер наш інвертор налаштований на роботу з моїм акумулятором. Залишилось налаштувати максимальний струм заряду, яким інвертор заряджатиме акумулятор. Подивимося максимальне значення. сто двадцять ампер, але це сто двадцять ампер разом від сонця та від мережі. Одинадцяте налаштування – це струм, з яким зможе заряджати інвертор акумулятор за допомогою тільки мережі, тобто сонячних панелей не використовуючи. Давайте перевіримо максимальне значення. Максимальне значення сто ампер. Мінімальне значення два ампера. Ну, сто ампер це прям дуже багато. Зупинимось на тридцяти амперах, тому що в мене акумулятор на шістдесят ампер годин сороковосьмивольтовий, і його можна заряджати струмом нуль п'ять С, тобто тридцять ампер. Струм холостого ходу складає одну цілу тринадцять сотих ампера. Розпочалась зарядка, доволі гучно працюють вентилятори, і як ми бачимо, струм двадцять дев'ять ампер з заявлених тридцяти ампер, які я виставив в налаштуваннях. Через ватметр під'єднав електрочайник, будемо пробувати, чи витягне він його від акумулятора. Вимикаємо наш інвертор з мережі. Бачимо, що зарядка зупинилася. І вмикаємо електрочайник. сорок один ампер знімається з акумуляторів або дві цілих одна десята кіловата. Чайник під'єднав в розетку без ватметра, вмикаємо його. дві цілих одна десята кіловата споживається з нашого акумулятора або сорок один ампер. І тепер додаємо ще навантаження. Фен. Вмикаємо без нагріву. Бачимо, що без нагріву він бере двісті сорок шість ват. Вмикаємо першу ступінь нагріву. один кіловат, тобто два кіловати з електрочайника і один кіловат з фена. І додаємо ще нагріву. Фен один і сім кіловата і чайник два і один кіловата. Майже чотири кіловата з акумуляторів за допомогою інвертора. Це не максимальна потужність, але чотири кіловата це дуже-дуже гарний показник. І я думаю, що шість кіловат він також зможе видати.
сімдесят чотири ампера знімається з акумуляторів. Як показує мій осцилограф FNIRSI D S двадцять три T, форма сигналу чиста синусоїда без будь-яких спотворень. Тобто ми зможемо підключати котли, глибинні насоси або інші девайси, які вимагають чистого синуса від інвертора. Тут з цим все добре. Рівень шуму без навантаження складає двадцять вісім децибел. Це на відстані п'ятдесят сантиметрів від інвертора. Та п'ятдесят два децибела тоді, коли акумулятор починає заряджатися. До висновків, PowrMR мені сподобався. Він не без мінусів, таких, наприклад, як доволі гучна робота, п'ятдесят два децибела під час зарядки – це доволі гучно. Але у всьому іншому він добрий і, надію, маю, що якісний. Чиста синусоїда, не надто великий струм холостого ходу, приблизно один-півтора відсотка від заявленої потужності. Величезна сила струму на заряд акумуляторів. Для цього, звісно, потрібні відповідні акумулятори, тому що мої акумулятори мають, як я пояснював, шістдесят ампер годин, їх можна заряджати тільки тридцятьма амперами. Але якщо у вас акумулятор на двісті ампер годин, сорок восьмивольтовий, то, звісно, сто ампер – це дуже круто, і це поки що перший інвертор з такою силою струму на зарядку, який я бачив в себе на тестах. Е, непоганий дизайн, гарний інформативний дисплей, зручні налаштування, е, вибір типів акумуляторів величезний, також можна в налаштуваннях, як я показував, змінити діапазони напруг. Чудово підійде для будинку, квартири або якогось магазину чи бізнесу, який не використовує там десятки кіловат електроенергії в день. І буде гарною заміною для генераторів, які постійно тарахтять під вікнами, на які потрібно використовувати бензин, потрібно кожних сто годин замінювати їм мастило. Одним словом, це значно екологічніше і, я думаю, навіть набагато дешевше, ніж використовувати генератори. Тому я задоволений, класний девайс. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів вісімдесят шостого батальйону Т Р О з Хмельницького. Хлопці з квітня двадцять другого року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від вісімдесят восьмої міни, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці три семірки, сто п'ятдесят п'ятий калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, на огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших чотири приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це сто гривень. Тисячу гривень, десять шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.